Вітаю, друзі! А чи знаєте ви, що релігія придумана для того, щоб управляти людьми? Як то кажуть, щоб управляти масами через почуття провини. Бо людина жила собі не ідеально, але жила, а потім їй раптом пояснили, що все, тепер вона винна, тепер вона грішна перед Богом. Але ж то церква вигадала гріх, налякала людей якимось там пеклом і одразу запропонувала себе як єдиний сервіс порятунку. Але ж Бог любов, в Біблії ж так написано. То про яку там провину взагалі може йти мова? Який гріх, яке покарання, які там ще пекельні муки? Бог же усіх любить. І Ісус нікого у гріху не звинувачував, навпаки, усіх прощав. Так що то церква вигадала гріх. Звучить знайомо? Дійсно. Більшість сучасних людей неодноразово чула такі думки. Тож, я пропоную у циклі наших бесід про зміст віри спробувати розібратися, про що насправді йдеться, коли християнство говорить про свободу, про гріх і взагалі про ту історію гріхопадіння. І почати варто з того, що біблійна історія про людину стартує зовсім не з провини. Вона починається із свободи. Бо людина ж створена не як якийсь керований об'єкт, а як співрозмовник Бога, здатний відповідати йому вільно або навпаки, не відповідати на Божий заклик. І свобода волі в біблійному розумінні вона не є випадковим додатком до людської природи чи хоча б якоюсь другорядною особливістю. Ні. Це фундаментальна ознака нашої ідентичності. Людина створена не як безвідмовний автомат, який запрограмований на добро. Ні. Людина – це істота, яка може обирати і свідомо відповідати Богові або навпаки утримуватися. І саме тому любов, до якої покликана, до речі, людина, вона ж можливо виключно за умови свободи. Бо любов, яка нав'язана силою або зумовлена відсутністю альтернативи, вона перестає бути любов'ю і перетворюється на механічну поведінку. А Бог, який є любов'ю в абсолютному сенсі, який є джерелом любові в цьому світі, він не прагне зовнішнього підкорення людини. У Бога немає цілі змусити людину виконувати те, що йому забажається. Аби він цього хотів, він би вже б давно це зробив. Навпаки, він шукає вільної відповіді людського серця.
Тому свобода волі – це ризикований, але свідомий Божий задум. Бо без свободи б не існувало ні відповідальності, ні морального вибору, ні справжнього спілкування, справжніх відносин між Творцем і творінням. І у цьому контексті заповідь у раю, пам'ятаєте, то не їжте з дерева, вона ж не суперечить свободі. Вона навпаки робить її реальною. Комусь може здатися, що заповідь звучить дещо примітивно, не їжте плод із дерева. Про біблійну оповідь про гріхопадіння ми поговоримо окремо. Зараз ми говоримо виключно про засадничі принципи. Так ось, саме заповідь виявляє свободу. Бо як можна проявити, як можна віднайти, як можна довести, що в тобі є свобода, якщо у тебе нема можливості обирати? І саме заповідь ставить людину перед реальністю, перед можливістю вибору. Разом із тим, заповідь окреслює межу, виходячи за яку людина наражає себе на небезпеку. Тож заповідь не є якоюсь довільною забороною, бо Богу так захотілося. Вона також не є випробуванням на витривалість, мовляв, подивимося, наскільки вистачить людини. Заповідь – це межа безпеки. Ти можеш за неї вийти, можеш, об'єктивно. Тобі ніхто не забороняє це зробити. Але дивись, коли ти вийдеш за цю межу, ти залишишся наодинці, ти залишишся без Бога. І той, хто знає, з чим ти стикнешся там, за цією межею, той, хто до тебе не байдужий, тебе заздалегідь попереджує. Будь ласка, не виходь за цю межу. Окрім цього, заповідь, вона ж нагадує людині, що вона створіння. Нам може це сильно не подобатися, але факт залишається незмінним. Ми є творінням. Так, високим, впорядкованим, тонким, облаштованим, але творінням. Здатним до богоспілкування, здатним до богоуподоблення, але творінням. Як би нам не хотілося, як би ми не прагнули, що б ми не робили, як би ми себе не переконували, але ми ніколи не станемо самодостатнім абсолютом.
Нам важливо завжди пам'ятати, що наше життя, повнота цього життя та й сам факт нашого існування, він ґрунтується виключно на тому, наскільки ми вибудовуємо свої відносини з Творцем. Знаєте, в якому сенсі ми схожі на гаджети, які ми так часто користуємося. Якийсь запас автономності у кожного гаджета є. Але, які б не були його параметри і характеристики, якщо його час від часу не підживлювати, він собі приспокійно буде лежати і не проявляти жодних ознак своєї роботи і своєї діяльності. Так само і людина. Ми маємо певний запас автономності, самостійності. Це мається на увазі і роки життя, і наше здоров'я, і наша здатність упорядковувати своє життя у цьому світі. Але принципово на рівні нашої природи ми можемо існувати лише настільки, наскільки ми пов'язані із тим, хто є джерелом нашого життя. І сам факт існування заповіді, якщо ми повернемося до цієї теми, він насправді означає, що людині довірено вибір. Людині Бог довірив обирати, залишитися у послуху Богові або вчинити на власний розсуд, більше того, всупереч тому, про що Господь попросив. Залишатися у послуху. Ну, слухайте, це вже взагалі якась деспотична ідея, яка пригноблює нашу свободу і не дає нам вільно розвиватися. Мабуть, приблизно так подумали і давні люди, наші прабатьки. І саме тут з'являється те, що Біблія називає гріхопадінням. Бо гріх – це ж не нав'язана ззовні провина. Бог не прийшов і не сказав: слухай, тепер ти винний. Ні. Гріх – це внутрішній вибір. Бо суть гріха не в порушенні правила. Погодьтесь, будь-яке найкраще правило – це завжди умовність. Тому гріх – це виникає не тоді, коли ти порушив якесь правило. А гріх народжується тоді, коли людина обирає свідомий непослух, який виростає із недовіри. Згадайте біблійну історію про гріхопадіння. Там все почалося з недовіри. З недовіри.
І саме тому один із ключових принципів, одна із найважливіших характеристик гріха, гріха як явища, заключається в тому, що гріх – це не провина, за яку треба карати, а гріх – це, вибачте, але хвороба, яку треба лікувати. Саме тому у свій час у цей світ приходить той, хто спасає нас від гріха. І важливо відзначити, що цей послух у біблійній перспективі, він зводиться не до сліпого підкорення, яке принижує гідність особи. Мова йде про послух як вільний акт довіри. Людина приймає, ну тобто, про що йде мова? Людина приймає волю Божу, заповідь Божу, не тому, що змушена, не тому, що боїться, а тому, що визнає Бога джерелом життя, добра і довіряє йому. Бо Господь каже: дивись, ти можеш вчинити на власний розсуд, але там будуть такі наслідки, які тобі дуже сильно не сподобаються. Ти ще навіть не уявляєш, які. А я, як творець, уявляю, тому, оскільки ти мені не байдужа людина, я тебе попереджу, я тебе прошу, не порушуючи твоєї свободи, будь ласка, утримайся. Бо ті наслідки, з якими ти стикнешся, ти потім не знатимеш, що з ними робити. В прямому сенсі, це не метафора. Ти потім не знатимеш, що з цим робити. Бо ти себе пов'язуєш із такою силою, яка значно перевищує твій потенціал як людини. Бо ти з одного боку людина, а з іншого боку ти людина. Тому, будь ласка, ти одночасно і великий, і маленький. Тому тримайся того, хто допоможе тобі стати більшим, а не в миті думки про те, що ти самодостатній, ти обереш такий шлях, з яким потім ти із наслідками цього вибору ти не зможеш впоратися. Саме тому ми будемо повторювати, що заповідь не є, будь-яка заповідь Божа, не є обмеженням людської свободи. Заповідь – це форма людської зрілості, бо вона вчить людину користуватися свободою не проти власної природи, не проти Божого задуму, а згідно з ним. І я думаю, що значна кількість думаючих, шукаючих людей боїться біблійної ідеї послуху Богу, думаючи, що цей послух мене принизить, позбавить свободи, але, здається, все якраз таки навпаки.
А іще ж є спокуса. Ще ж є спокуса. І спокуса діє тонко, витончено. Згадайте, лукавий не закликає напряму до зла. Лукавий не каже: дивись, Бога немає. Ні. Лукавий змінює, викривлює образ Бога. Змій не заперечує існування Творця. Він навіть не закликає до прямого бунту. Лукавий лише підважує образ Бога в очах людини для того, щоб зруйнувати оту саму довіру, без якої, власне, і стало можливим гріхопадіння. В словах лукавого Бог постає як той, хто щось приховує від людини. Тобто, знаєте, таку подвійну гру веде. Каже одне, а насправді начебто себе поводить по-іншому. Лукавий представляє для людини Бога як такого, хто обмежує людину, як того, хто боїться начебто конкуренції, хто не дозволяє людині вирости, хто не дозволяє людині стати собою. Все це насправді вміщається в одну фразу: «Будете як боги». Пам'ятаєте, так, цю обіцянку від лукавого? Насправді це обман, прям такий неприкритий, неприкритий обман. Але ж зверніть увагу, будете як боги, це ж не примітивна ідея. Це не заклик до якогось тваринного там фізіологічного гріху, ні. Навпаки, ці слова апелюють до високих прагнень, до знання, до розвитку, до самореалізації, але без Бога. Найцікавіше, ну в якому сенсі найцікавіше, важливо для нашої уваги, що по суті лукавий людині пропонує те ж саме, що і Бог. Все ж те саме, але без Бога. Але без Бога. Знаючи, що найважливіше для погибелі – відірвати людину від Бога. Відірвати, а потім з нею роби, що захочеш. Вона не абсолютна, вона залежна, вона вразлива, тільки відірви її від Бога. І все. До речі, це дуже схоже на те, що зараз вже Котру зимку з нами вчиняють російські війська. Так? Зруйнувати інфраструктуру для того, щоб відірвати людей від звичного рівня життя, від звичних побутових умов, щоб вони начебто пішли на якісь там поступки, на якісь там перемир'я, віддали територію і тому подібне. Ми бачимо, що методи, на жаль, однакові. Головне – відірвати людину від джерела існування вічного, як то Бога, чи тимчасового, як то газопостачання, чи електропостачання. Щоб відірвати людину від того, що робить її життя повноцінним, а потім роби з нею все, що хочеш. Вона слабка і вразлива. І у цьому розумінні ота біблійна спокуса, ота спокуса в Едемі, яку лукавий пропонував, це все залишається дуже сучасним. І це, до речі, виходить ж суттєво за межі сучасної війни. Бо і сьогодні ж гріх рідко пропонує себе як зло. Значно частіше гріх приходить під виглядом чи то право на себе, чи то пошуком особистого шляху, чи то звільненням від застарілих обмежень, якщо ми кажемо про особистий гріх, чи якщо ми кажемо про війну як гріх, то, наприклад, вона ж почалась під егідою захисту там когось, чи встановлення справедливості. Звичайно, і захист, і справедливість – це все в лапках. Тому рідко гріх себе показує на початку у справжньому своєму вигляді. Як правило, гріх влаштовує рекламну акцію, де він виглядає набагато привабливішим, ніж він є насправді. Недарма колись святитель Василій Великий казав, що диявол не може зробити пекло привабливим, саме тому він робить привабливим шлях до цього пекла. І, до речі, в цьому актуальність біблійної оповіді про Адама і Єву загалом. Не в тому, що там описана детальна історія перших людей, і ми більше ніде не можемо про це почитати. Ми вже знаємо, що це міф у високому, у біблійному розумінні. А актуальність цієї історії в тому, що вона є актуальною завжди. Бо ми щодня Адам, ми щодня Єва, незалежно від статі. І чоловік, і жінка повторює шлях і Адама, і Єви одночасно. Ми щодня проживаємо одну і ту саму історію гріхопадіння, ще й по декілька разів на день, ну хіба що в різних обставинах.
Тож гріхопадіння у біблійній оповіді, воно постає не як випадкова помилка, а як свідомий акт непослуху. Тобто людина, знаєте, не просто там оступилася, ну з ким не буває, бо була там недосконалою. Зауважте, історія про гріхопадіння, як і розуміння гріха загалом, це, як правило, ніколи не про мораль. Це завжди про усвідомлений вибір, бо людина зробила вибір. Все. І важливо, що цей вибір був зроблений, здійснений у повному просторі свободи. Тобто заповідь була відома, і ніхто не скаже, що <laughs> він чогось там не знав. Наслідки були окреслені заздалегідь. Тобто, це, знаєте, це як підписати договір. Умови ти знаєш. І примусу не існувало. Господь попередив і сказав: все, тепер ти дорослий, тепер ти самостійний, будь ласка. Будь ласка, відповідай цьому <laughs> високому званню людини. І саме тому гріх у своїй суті означав не якесь там порушення правила, і тим більше не те, що Бог образився, буцімто я ж сказав, а ця маленька людинка взяла і не послухала. Ні. Все це відкривається в іншій площині. Ми про це вже говорили, я повторю, бо це важливо. Все відбувалося через розрив довіри. Бо людина відмовляється прийняти волю Божу як добру, як благу, як життєдайну, і навпаки вирішує перевірити реальність без Бога на власних умовах. А який цей світ без Бога? Ну, будь ласка, каже Господь, перевіряй. Сподобалось? Власне, в цей момент свобода і перетворюється на зловживання. Не на злочин, а на зловживання. Те, що було дано для любові, для довіри, тобто і свобода, і, власне, заповідь. Вона ж також була дана для того, щоб вирощувати любов і довіру. Це все використовується людиною для самоутвердження проти свого Творця. І у центрі цього процесу стоїть гордість, тобто бажання жити без Бога. Я такий великий, що Бог мені не потрібний. Окей, каже Господь, будь ласка, спробуй. Сподобалось? Ні. Ну тоді давай будемо виходити якось із цієї ситуації.
Людина що каже? Я не хочу приймати свою ідентичність як дар. Я нехтую тим фактом, що я творіння, а я буду себе поводити як Бог. Мені все одно, що каже мій творець, я буду робити так, як вважаю за потрібне. Я буду встановлювати власні критерії добра і зла, я буду нехтувати тим фактом, що я залежний від Бога. Я собі там щось нафантазував, я собі там щось науявляв, і буду з цього моменту вважати, що так воно насправді все і є. Але людська фантазія автоматично дійсністю не становиться. І важливо, що така поведінка людини – це не просто бажання певної автономності. Слухайте, Господь поважає нашу самостійність. Але це ж питання в тому, що людина намагається зайняти місце Творця. Тобто це не помилка і не якась образа в бік Бога, а це просто якесь безумство, безглуздість в абсолютному розумінні цього слова. І, до речі, в сучасному вимірі це все також проявляється не лише як персональний гріх тієї чи іншої людини, а як такі масові публічні переконання, що сенс життя, моральні норми, да навіть сама людська природа, це все може бути сконструйоване виключно за бажаннями і за потребами людини, і що саме людина, кожна людина – джерело і мірило істини. Але парадоксально, що оце прагнення стати як боги парадоксально і сумно одночасно. Це бажання і реалізація цього бажання. Бо Господь же нам не перешкодив в досягненні цієї, так би мовити, мети. Це все приводить не до розширення нашого буття, а до його звуження. Замість повноти життя людина отримує страх, сором, внутрішню порожнечу. Тобто все, що рекламував лукавий, те все виявилося повною пустишкою. Там немає нічого, тільки обман. І цей механізм, до речі, добре знайомий і сучасній людині, бо коли свобода відривається від істини, від любові, від джерела життя, це все починає працювати проти самою людиною, навіть якщо на початку там обіцяють успіх, самореалізацію, щастя і тому подібне. Тобто, хоча реклама і є рушієм прогресу, нам, як християнам, важливо дивитися завжди трішки вглиб, щоб не обманутися красивою картинкою. Отже, на цьому етапі нашої розмови нам важливо зафіксувати головне. Християнська розмова про гріх і про гріхопадіння починається не з провини і не зводиться до залякування. Все починається із свободи. І саме тому так гостро стоїть питання відповідальності. Бо у тебе є свобода. Вона була і залишається. І гріх у цьому світі не є ярликом, який хтось навішує на людину. І тим більше не інструментом контролю. Гріх – це реальність того, що відбувається з людським життям. Ми можемо не використовувати слово «гріх», ми можемо його забути, ми можемо його відкинути, але реальність від цього не зміниться. Гріх – це просто термін, яким описується те, у що, вибачте, вляпалась людина, у що вляпалось людство, і у що ми все глибше і глибше занурюємося з кожним своїм особистим гріховним вибором. Коли свободою ми зловживаємо або намагаємося поставити себе на місце Бога. Ми побачили, що проблема полягає не в тому, що людина занадто слаба, а в тому, що людина чомусь прагне бути самодостатньою без Творця. Ну, а це просто об'єктивно неможливо. Ось і все. І саме тут народжується отой внутрішній розлад, який кожен в той чи іншій формі впізнає у власному досвіді. Бажання добра є, а цілісності немає. Свобода проголошується, а відчуття повноти життя при цьому не приходить. І тому Писання, Слово Боже, називається не просто помилкою, і тим більше не злочином, а саме падінням. Бо йдеться, знаєте, не про якийсь чийсь окремий вчинок, а про зміну напрямку буття усієї людської природи. Але ж водночас на цьому розмова про гріх не завершується, бо усвідомлення проблеми зовсім не означає остаточного вироку. Те, що християнство так серйозно говорить про гріх, пов'язано не із песимізмом щодо людини, а навпаки, із надією на відновлення людини. Друзі, багато хто із вас знає, що місце мого проживання, мого служіння дещо змінилось. Ці зміни не випадкові, вони сплановані, вони бажані.
Хто хоче дізнатися трішки більше, будь ласка, у приватному спілкуванні я відповім, ну, мабуть, на всі ваші запитання. Новий етап життя – це завжди натхнення, перспективи, плани, але перші кроки завжди пов'язані із труднощами, нерідко цілком земними, побутовими. Тому прошу про підтримку молитовну, словесну, донатами у будь-який спосіб. Тим більше, що зміна локації, як ви бачите, не впливає на діяльність каналу. Тому прошу вас, продовжуйте поширювати відео, не забувайте ставити вподобайки, нових глядачів я запрошую підписатися на канал. Наступного разу ми продовжимо говорити про християнське розуміння гріха, про гріх не як про моральну категорію, а як про частину нашої християнської картини світу. Тож, побачимось за тиждень. Мир і милість Господа нехай буде з усіма вами.